Всім привіт! Хочу вам представити таку гру, як Доказ, за мотивами мультфільму Тіма Бартона «Жах перед Різдвом». Дуже атмосферна гра. Гра «Доказ», в принципі, дуже поширена, популярна, вона є у сеттингу різних серіалів, мультфільмів та інших передач. Подивимося, що всередині коробка доволі велика, як для такої гри. Перш за все, хочу сказати, що гра дуже проста і класно грати з дітьми, тому що там навіть вісім плюс на ній пише. Вона стимулює до дедуктивного мислення дітей, а також буде дуже весело. Так, на моїй коробочці є маленька, маленький загин. Ну, він такий от був зразу по приходу. Що ж, подивимося, що ж там всередині. Коробка справді, вона тонка, але доволі габаритна. Одразу видно, що є органайзер. Це дуже зручно. Так, поле. Поле якісне, грубий картон. Ну і дуже класне. Я думаю, всі, хто бачив цей мульт, будуть у захваті від е, атмосфери, яку ця гра принесе. Тобто вона така готичненька, красивенька. Поле доволі велике. Якщо ви вже грали такого типу ігри, вони є і українського видавництва, то прекрасно розумієте, що тут треба робити. Тобто на мапі, на полі є локації, які потрібно буде по ходу гри відвідувати, щоб висувати, як це сказати, щоб звинуватити когось. Правила такі не є великі, не є важкі, тобто англійська легка. Отже, гра полягає у тому, щоб вибрати локацію рандомно, вибрати предмет і покласти у цей конвертик. Ну і вибрати персонажа. Тобто три карточки кладуться в конвертик, і по ходу гри ми маємо відгадати, хто це зробив, де зробив і за допомогою чого. А що зробив? Викрав Санта-Клауса, звісно ж, як у мультфільмі. Ось це є планшети гравця, де кожен олівцем буде відмічати собі м- все, що завгодно.
Так, це є предмети. Предмети дуже важкі. Вони є абсолютно металеві, певно. Зараз подивимося на них детальніше. У наших версіях цієї гри зазвичай немає якихось таких от дрібничок. Там просто карточки предметів і все. Тут вони для того, щоб їх можна було перетягувати у відповідні локації разом з собою. Коли висуваєш звинувачення, перетягуєш предмет. Так, вони справді металеві. Це не пластик, пофарбований під метал, вони важкі. Дуже красиво виглядають. Знову ж таки, атмосферно. Мені подобається. Так. Це є ванна, жаб'яче дихання, вінок. Тобто усе, що ми можемо згадати у мультику, воно тут присутнє. У чому суть гри? Кожен гравець по черзі обирає персонажа, а потім уже під час гри кидає кубики і відповідно до результату на них ходить по клітинках на мапі для того, щоб потрапити у якусь локацію. В певній локації він може висловити припущення щодо злочину, який був скоєно. А злочин, власне, це викрадення Санта-Клауса. Тобто, коли ви в певній кімнаті чи іншій локації, то ви можете сказати, що такий-то персонаж за допомогою такого-то предмету у цій локації викрав Санта-Клауса. І якщо це так, то в жодного гравця не буде карточок, які мінуснуть оцю тезу. А якщо ви помиляєтеся, то по черзі вам покажуть або локацію, або персонажа, або предмет, що ні, це неможливо. Якщо ви абсолютно впевнені, що ці три позиції так і є насправді, то вам треба висловити звинувачення, і тоді ви мусите піти у центр мапи і там висунути звинувачення. Так, картки. Картки складаються із локацій, персонажів, ну, по логіці. І хто там ще мав би бути? А, і предметів, відповідно, боже, це ж логічно. Але крім того, у даній грі, ну я просто переглянув правила, у даній грі є ще додаткові карти, яких немає у звичайних дешевих іграх, дешевих копіях цієї гри, скажімо так. І там по геймплею можна програти, навіть не висовуючи звинувачень. Тобто мало того, що там не вгадаєш, а можна от просто всім програти. Отже, персонажі.
Мер. Джек, звісно ж, Угі-Угі, Саллі і доктор Фінкельштейн теж. Отже, в принципі, основні персонажі з мульта в нас якби дієві герої. Так, ну і, в принципі, по компонентах наче би розібралися. Ось це є картки із локаціями, а також предметами і додатковими елементами. Ось оці картки, які закінчуються, то вони здатні спричинити програш усіх. Так, отже. Також є додаткові властивості, які можна отримувати. Можна, наприклад, рухатися кілька разів за хід за додаткові карточки. Тут все залежить від того, що ви викинете на кубиках. Тобто на кубику є ще, окрім м- цифр, також є знак запитання, який розміщений на мапі. І коли ви туди стаєте, або коли у вас випадає на кубику знак запитання, то ви тягнете картку. І на картці може бути як плюс, так і м- негативна риса. Так, це у нас органайзер. Він величезний, він якісний, класний, дуже гарно виглядає, але я до кінця ще не знаю, як його практично використовувати. З іншого боку, він точно використовується, адже, ну, для чого робити було би таку коробку? Це вже питання. Напевно, потрібно розіграти кілька партій, і тоді все стане на свої місця. Так, не знаю, воно сюди не влазить, чи може так. Можливо, це під час гри розкладати карти? Не знаю, не знаю. Знову ж таки, треба буде зіграти і подивитися. Ну, от в ці комірки предмети гарно розміщуються. А трунки дуже навіть гарно виглядають. Такі атмосферні і доволі великі, як для фішок, щоб ходити по полю. Ось така ця гра. Дякую за увагу.